Анатолій Валевський. Солом'яний капелюшок. У кожного своя історія життя, і, напевно, є що згадати та розповісти. Знайшлися б уважні слухачі. Але ось новенькому солом'яному капелюшку поки й похвалитися особливо нічим. Йому від народження всього кілька днів. Старий капелюшник, коротаючи довгі зимові вечори, не поспішаючи, зробив його, дбайливо стежачи за тим, щоб спіральний візерунок залишився рівним і гладеньким, а сам при цьому тихенько наспівував якусь нехитру пісеньку. Капелюшок назавжди запам'ятав її, а ще мозолисті вмілі пальці, що подарували йому життя та своє тепло. Коли роботу було завершено, майстер акуратно обшив поля по краю стрічкою, пов'язав червоний бант і повісив обновку на стійку біля прилавку. Вирішивши, що все його життя відтепер пройде на вішалці, капелюшок засмутився. Але наступного ранку трапилося справжнісіньке диво. У лавочку зазирнула юна чарівна дівчина і, відразу ж помітивши солом'яного красеня, купила його, не торгуючись. Тепер вони цілими днями не розлучаються. Капелюшок дбайливо прикриває симпатичне личко своєї господині від палаючого проміння літнього сонця, а та, у свою чергу, всюди бере з собою обновку, куди б не прямувала. І солом'яний капелюшок цілком щасливий, тому що нудьгувати йому не доводиться. Він подорожує, буває на пікніках, замріяно завмирає, слухаючи романтичні вірші, які іноді мелодійним голосом читає господиня, і часто ловить на собі захоплені погляди. Втім, капелюшок не настільки дурний і чудово розуміє, що захоплюється швидше за все стрункою красунею господинею. Але оскільки та обрала саме його, то хоч і маленька частка захоплення, але все ж таки належить і солом'яному капелюшку.